Вітаю, дітки! Пропоную вам вирушити у віртуальну подорож до зимового лісу. З приходом зими змінилася погода, повітря морозне та свіже, все навкруги вкрите снігом, дерева, кущі, земля. Всі намагаються сховатися від морозу, і кожен по-своєму пристосовується до зими. Наче в хмарі сіро-синій, ліс заснув і день замовк, весь покрив пухнастий іней, притрусив легкий сніжок. З настанням зими ліс потонув під білим снігом, сховалися під ним залишки плодів та рослин, немає ні соковитої трави, ні смачного листя на деревах. Здається, що життя в лісі замерло, але насправді це не так. Під снігом по численних ходах бігають лісові та польові миші, іноді виходячи на його поверхню, залишаючи ланцюжки слідів. Не бояться звірі зими. Від лютої холоднечі їх рятує пухнаста та тепла шубка. Наприклад, заєць, щоб пристосуватися до умов зими, змінив шубку сіру на білу. Майже весь день він дрімає у ямці, зробленій у снігу. А ближче до заходу сонця він виходить на пошуки корму, обгризає кору, пагони молодих дерев і кущів, може збігати в сад, щоб поласувати корою фруктових дерев. Хоч немає в лісі ні оріхів, ні грибів, але білка зробила запаси ще влітку та восени, а тепер відшукує свої комори за запахом. Із задоволенням білка смакує насіння з ялинових шишок. Щоб не залишати на снігу слідів, по яких можна знайти білку, вона пересувається по гілках. Лисиця взимку живе сама. Хутро у неї густе та тепле, тому вона спить просто на снігу. А коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в норку. Сліди лисячих лап можна побачити біля стежків, де зимують миші. Полює лисичка і на зайців та пташок. Ведмідь непогано влаштувався у барлозі, спить взимку. На кінець зими у ведмедиці народжуються маленькі ведмежата, яких вона годує своїм молоком, а з настанням весни вона виведе їх з барлога. Ось таке дивовижне життя вирує у лісі, навіть із настанням холодної зими. Дякую за увагу. До побачення!